Чаю, все. Чудово.
Добрий день. Ми починаємо сьогодні громадські слухання детального плану території в межах вулиці Львівської в селі Великий Дорошів. Ну, це детальний план стосується території стадіону. Рішення на розробку даного детального плану приймалося, приймалося Великодорошівською сільською радою у дві тисячі сімнадцятому році. Рішення номер двадцять шість було прийнято третього березня дві тисячі сімнадцятого року. Процедура проведення громадських слухань передбачена відповідною постановою. Згідно тої процедури ми сьогодні маємо двічі проголосувати за порядок денний і в кінці за резолюцію по даним громадським слуханням. Тому давайте я спочатку оголошу порядок денний, ми за нього проголосуємо і будемо тоді спілкуватися далі. Значить, порядок денний пропонується наступний. Я коротко доповідаю вам по суті розробленого проекту та підставам його розробки. Далі ми його обговорюємо і після того голосуємо за резолюцію, яка буде представлена депутатам на сесії Куликівської селищної ради, яка буде стосуватися питань затвердження даного детального плану. Хто за такий порядок денний, прошу підняти руки. Одноголосно. Дякую. Отже, цей проект ми сьогодні розглядаємо вдруге. Перший раз, як ми розглядали, там були планувальні зауваження згідно нормативної документації. За, за той час, що минув з попередніх розглядів, інвестор потурбувався внесенням змін в документацію і приведенням даного проекту до відповідності будівельним нормам в нашій країні.
Зв'язку там зайнятий сидить.
Стадіон я вам показую, щоб ви бачили, оце траса, от звідси, сюди Львів, сюди на Львів, сюди на Куликів. Оце стадіон тут, от, через дорогу фактично. Як бачимо, на стадіоні передбачається, що буде футбольне поле якесь з трибунами, якісь роздівалки, майданчики для командних видів спорту, проєктується свердловина, також проєктуються локально очисні споруди для комплексу будівель і споруд, які планують побудувати на території стадіону.
Е, на попередніх громадських слуханнях е, було подано заяви від громадян, які не змогли бути присутніми. Заяви здебільшого зводилися всі до одного, тобто люди хотіли, щоб стадіон залишався в комунальній власності і не перетворювався на якийсь там е, інший вид використання. Як бачите, заяв було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім заяв. Ну і крім того, було зареєстровано сім осіб на попередніх громадських слуханнях. Було прийнято рішення дати проект на доопрацювання. Проект дійсно доопрацювали. Сьогодні на громадських слуханнях зареєструвалися всі, кого ви бачите. Але вчора мені додали також заяви від чотирьох мешканців і є одна колективна заява. Колективну заяву сумарно підписало двадцять п'ять осіб. Е, значить, про що говорить та заява? Ми, мешканці села Великий Дорошів, висловлюємо своє категоричне заперечення проти зміни цільового призначення земельної ділянки стадіону та проти запланованого розміщення готельного комплексу на його території. Соціальна значимість стадіону. Стадіон є єдиною облаштованою спортивною та громадською зоною для мешканців села. Це місце для занять спортом дітей та молоді, проведення змагань, сільських свят та культурних заходів. Ліквідація цього об'єкта позбавить громаду важливої соціальної інфраструктури. Відповідність законодавству. Згідно з чинним законодавством України, зокрема законом про регулювання містобудівної діяльності, про розробку детальних планів території, першочергово мають враховуватися інтереси територіальної громади. Забудова стадіону прямо суперечить цим інтересам. Відсутність альтернативної спортивної інфраструктури. У селі немає іншої повноцінної спортивної інфраструктури. Ліквідація стадіону фактично позбавить мешканців, особливо дітей та молодь, можливості для розвитку спорту, фізичного виховання та активного відпочинку. Статус громадської власності. Стадіон історично формувався як суспільне благо для громади за рахунок коштів територіальної громади. Його приватизація або комерційна забудова суперечить принципам збереженої власності. Наша вимога. Вимагаємо відхилити пропозицію зміни цільового призначення земельної ділянки стадіону та не допустити його забудови готельним комплексом. Альтернативна пропозиція – розглянути можливість розвитку та благоустрою існуючої спортивної території в інтересах мешканців села, зокрема реконструкція та модернізація стадіону, облаштування додаткових спортивних майданчиків та створення зони відпочинку всіх вікових категорій. Е, Прохання долучити це звернення до матеріалів громадського обговорення детального плану території, врахувати пропозицію громади та при прийнятті рішення та надати письмову відповідь на наше звернення відповідно до вимог чинного законодавства.
Е, І е, також заяви, в яких, наприклад, вказано, це від мешканця села Великий Дорошів. Вважаю за необхідне зберегти цільове призначення земельної ділянки для фізичної культури та спорту. Стадіон – це єдина велика спортивна інфраструктура села і має суспільне значення. Зміна цільового призначення суперечить інтересам жителів, зокрема дітей та молоді, які потребують доступних місць та для занять спортом. Залишити стадіон у комунальній власності на балансі селищної ради. Продаж чи передача у приватні руки може призвести до обмеження доступу для населення. Таким чином, пропоную відхилити будь-які пропозиції щодо зміни цільового призначення стадіону. Е, наступна заява. Зміна цільового призначення суперечить інтересам жителів, зокрема дітей та молоді, які потребують доступних місць для занять спортом. Стадіон повинен залишитися у комунальній власності, щоб бути доступним для всіх жителів, особливо для дітей та молоді. Е, наступна заява. Недоцільно змінювати цільове призначення, і е, я виступаю проти зміни цільового призначення. Хочу, щоб стадіон був стадіоном і майбутнє покоління мало де займатися спортом, щоб даний стадіон залишився у власності селищної ради і був вільний для всіх мешканців. І також остання заява. Проти зміни цільового призначення. Стадіон повинен залишатися стадіоном. Це єдине, що залишилося в селі. На попередніх заявах, на попередніх громадських слухань сумарно люди також зголошувалися на те, щоб стадіон залишився у комунальній власності. Така от ситуація. Ну, я знаю, зараз є представник інвестора, і ви можете поставити якісь питання, якщо представник інвестора, представник інвестора бажає виступити, будь ласка.
Доброго дня. Ну, питання, напевно, не буде, а буде, можливо, коротке пояснення, тому що ми вже до цього питання поверталися неодноразово. Тобто на сьогоднішній день ми хочемо наголосити на тому, що немає ніякої зміни цільового призначення. Тобто питання зміни цільового призначення зараз не розглядається. Я думаю, вам архітектор підтвердить це також. Мова йде про затвердження містобудівної документації. Тобто на сьогоднішній день ми говоримо про те, що цільового призначення не, зміни цільового призначення не буде, тобто там буде виключно стадіон. З приводу е, цього, що ви зазначаєте в заявах, е, забудова стадіону, там забудови стадіону ніякої не буде. Там буде виключно будівництво в межах державних е, е, будівельних норм, тобто роздягалка, майданчик для того, щоб займатися спортом. Відповідно, це може бути гандбол, волейбол. Зараз це питання йде тільки проєктоване, тобто мова зараз ні про яке будівництво не йде. Мова зараз не йде ні про те, що ми щось міняємо, або в будь-якому випадку не йде мова про передачу у приватну власність.
Тобто це питання не ставиться. Я хочу, щоб ви це зрозуміли, це питання не ставиться ні на голосування зараз. Я, Андрій, ви можете підтвердити це? Тобто питання зараз не ставиться про це.
Ну, дивіться, насправді дійсно зміна цільового призначення – це наступний крок після затвердження містобудівної документації.
Тобто на сьогоднішній день це питання не виходило ні від інвестора, щоб ви це розуміли, і це питання в цих документах, які зараз розглядаються, не стоїть.
Так, так.
Тобто зацікавленість виключно йде в тому, щоб розвивати спортивну інфраструктуру, там виключно є будівлі, які пов'язані зі спортивною інфраструктурою, тобто заняття спортом, в тому числі молоді, дітям, мешканцям села, громади. Питання доступу мешканців села, громади, воно в будь-якому випадку не заперечується і не обмежується, тому що на сьогоднішній день ми навіть не обговорюємо питання якоїсь оренди. Тобто на сьогоднішній день є момент такий, що згідно закону про містобудівні умови обмеження, тобто містобудівне регулювання містобудівної діяльності, навіть на цьому етапі нам потрібно просто затвердити план, скажімо так, розвитку.
Регулювання містобудівної діяльності.
Тобто детальний план – це є частина містобудівної документації. І на сьогоднішній день жодні зміни про те, щоб міняти там, будувати щось, не знати що. Тобто мова йде виключно, щоб удосконалити те, що є. Якщо там є стадіон, то там має бути належним чином забезпечена інфраструктура. Тобто має бути парковка, має бути інші майданчики, які забезпечать дітям можливість не тільки займатися спортом, там, виключно футболом, тому що зараз там є тільки стадіон, а й інші пов'язані, знову ж таки наголошую, з спортивною інфраструктурою. Тобто мова в жодному випадку, я хочу це, щоб було занотовано або записано, мова не йде про зміну цільового призначення, мова не йде про забудову, яка буде суперечити державним будівельним нормам, які е, передбачені для будівництва спортивних споруд біля стадіону. Тобто воно буде виключно в межах того цільового призначення, яке на сьогоднішній день є. Мова йде виключно про розвиток спортивної інфраструктури, в тому числі включаючи е, потреби мешканців громади.
Маєте якісь питання до інвестора?
Ну, у мене є таке запитання. Ну, скажіть, будь ласка, е, стадіон е, паспорт має?
Паспорт який?
Наразі ще немає, то питання документації.
Ну, а дивіться, дивіться, яка ситуація.
Ну, зараз іде містобудівна документація.
Ви зараз розробляєте цей. Ну, наприклад, Дорошів через два-три роки якийсь молодий є хлопчина прийде, буде мати гроші і схоче команду. Але каже, я хочу команду, щоб команда грала, ну, на сьогоднішній день грає там на область на цьому, то є та й любителі вони рахуються. Вони не можуть з ними контракт заключити, нічого. І вони вкладають гроші, і потім е, ну, візьмуть якогось футболіста, і той футболіст потім тікає від них. І всі стремляться зараз, щоб пройти в професійний футбол. Хоча, ну, на саме менше, то хоча б другу лігу. Тому що команда тоді вже має професійний цей, вона вже контракт заключає, заключає контракт, і тоді він вже та й може його продати і купити другого футболіста.
Ну, щоб заробити на тому, вон на, е, на тому заробляють гроші. Сьогодні е, футбол живе на тому, що зароблення грошей. А якщо, наприклад, той стадіон є і він, ну, не підлягає, наприклад, до другої ліги, ну, бо там є документ паспортизація е, другої ліги, вимоги свої, то значить він вже більше той стадіон, е, ну, е, вища команда не зможе грати ніяка.
Дивіться, ви говорите зараз про якісь за два-три роки, можливо, хтось з'явиться. Ну, як на мене, ну я не можу прогнозувати, що буде за два-три роки, так?